Пан Андрій питає: пане Олександр, можете, будь ласка, розказати про технологію утеплення пінопластом всередину цегляної стіни, плюси та мінуси, будинок так утеплена, штукатурена та силіконовою фарбою мальована. Щось я не дуже зрозумів, до чого тут силіконова фарба. Напевно, цеглу пофарбували, ну тоді це плюс. Для цегли це плюс, тому що бажано, щоб матеріал був паропроникний, силіконова паропроникна. Значить, якщо ми закладаємо, маємо цегляну кладку, і отут ми маємо утеплення, то от з точки зору теплотехнічного розрахунку це гарна стіна. Слабке місце – це вузли. Тобто, от що тут внизу, там, де фундамент. От тут доволі часто роблять фундамент одним масивом, і за цього він виступає в ролі сильного містка холоду. Тому тут питання. А так, в принципі, сама стіна, звісно, вона абсолютно нормальна. Які б слабкі і сильні сторони, на що треба звертати увагу? Коли ви закладаєте пінопласт, не треба його туди просто кидати. Треба, по-перше, використовувати розчин ось сюди, і коли ви кладете в оцю кладку, використовувати розчин сюди. Ваше завдання, щоб не було пустот, тому що пустоти – це місце, де може бути конденсація вологи і текти ця волога. Тому бажано зачеканювати ці всі пустоти. А так, в принципі, ця стіна абсолютно нормально буде експлуатуватися, пожежа безпечна, от, і буде доволі тепла. Ну, якщо тут утеплювач відповідно закласти нормальний. Якщо цей утеплювач буде порядка 50 мм, то в сильну зиму це не дуже гарно. Чому? Тому що при маленьких товщинах пінопласту він майже паронепроникний, і там по теплотехнічному розрахунку от тут от утворюється конденсація. Тобто цегла вона має підвищену вологість. І так як маленька товщина, там можуть бути доволі низькі температури. Ну або невеликий плюсик. А все одно конденсат, невеликий плюсик і місце для грибка. Тому якщо і робити от таку стінку трьохшарову, бажано все ж таки закладати утеплювач в Україні не менше 100 мм, а по нормативах взагалі потребується зараз 250 мм. А от саме мінімум, щоб оця от цегла нормально експлуатувалася, у нас десь от 100 мм по розрахунку. Це саме мінімум. От, менше не бажано. ПСБ він трошки паропроникний, але це не його перевага, це його мінус. Тому що із-за того, що він має технологічні пори, і якщо пінопласт поганої якості, у нього внутрі може бути конденсація вологи, котра потрапляє в мороз, в мінусову температуру, і йдуть мікророзриви. І пінопласт з часом псується, ну, вкрошиться фактично.
Тому пінопласт повинен мати гарну щільність від 16 кг на метр кубічний. Зрозуміло, да, підхід? Тобто повинно бути. От, ні, отак, вибачте. Не менше 100 мм, бажано більше, по нормативам 250, не допускаються пустоти і щільність пінопласта від 16 кг на метр кубічний і більше. І тому тоді ця стінка буде експлуатуватися абсолютно без проблем. Дякую, друзі, за ваші підписки, лайки і за підтримку.